На фото наслідки чергового обстрілу Сумщини ворожими військами. За минулу добу росіяни вдарили по території області майже 400 разів. Обстрілювали, за даними ОВА, Великописарівську, Білопільську, Краснопільську, Середино-Будську та Хотінську громади. Троє цивільних людей отримали поранення. Пошкоджені також 6 приватних будинків, адмінбудівля, майстерня і гараж. Росіяни скидають на Сумщину ракети РБК-500, завдяки яким ворог може дистанційно мінувати території нашої області. За останні 2 тижні такими кульковими бомбами були заміновані 6 населених пунктів Шосткинського та Сумського районів.
Це бомба, яка мінує площу 400 на 500 метрів. Їх називають там шарикові бомби, там кулькові бомби. Це сотні були розкидані по населеним пунктам. Це Стара Гута, Марчихіна Буда, Ромашкове, Муравейна, Прогрес, Басівка чи Басівка. Ці населені пункти вони були заміновані і завдячуючи Збройним силам, на сьогоднішній день вони розміновані. Тобто там люди можуть знаходитись.
На Сумщині триває евакуація з прикордоння. За допомогою люди, які виїхали з небезпечних територій, в тому числі можуть звернутися до громадських та благодійних організацій, які працюють на Сумщині.
Це і Данська спілка у справах біженців, це і Рокада, благодійний фонд, це і Проліска, це і відділення Червоного Хреста. Головне, що треба зробити, це обговорити оці координаційні дії всіх, хто дотичний до і евакопроцесів, і до надання допомоги людям.
Благодійні фонди надають адресну допомогу людям, які евакуюються до більш безпечних територій Білопільської, до Кириківської, Охтирської, Грунської та інших громад.
Плануємо доставити туди 100 продуктових наборів, де був запит з Кириківської громади, тому що на сьогодні там близько 250 людей переїхало із Великої Писарівки. Це найближча громада до Писарівки, тому люди далеко не від'їжджають, залишаються там.
У благодійному фонді «Рокада» говорять, кількість людей у місцях компактного перебування значно не збільшилася, адже часто люди самостійно знаходять житло і звертаються на гарячі лінії вже з конкретними запитами, зокрема за продуктами, засобами гігієни, одягом та взуттям.
Дуже гостро стоїть психологічна допомога. Зараз наші психологи надають першу психологічну допомогу і психологічні супроводи. Це людям, які переміщаються з прикордоння, також місцеве населення, ті, що люди, які постраждали внаслідок атак дронів і атак ракет.
Фахівці благодійного фонду «Право на захист» консультують людей з юридичних питань, зокрема допомагають з відновленням документів та оформленням паперів на пошкоджене майно.
У нас є можливість реєструвати на отримання грошової допомоги від УВКБ ООН. Наразі у нас спрощений механізм для тих людей, хто евакуюється. Люди зможуть зареєструватися і отримати кошти найближчими 2-3 днями після реєстрації. Тому ми виїжджаємо на локації, ті, які погоджені, і можемо зареєструвати людей.
Допомагають із евакуацією. За останній місяць, говорять в обласній організації Товариства Червоного Хреста, загін швидкого реагування за заявками вивіз з прикордоння близько 20 маломобільних людей.
Якщо родичі, значить сюди до родичів. Якщо немає куди, є у нас співпраця з Плурітоном, який також громадська організація, у них є відповідні приміщення, де ці особи можуть тимчасово перебувати.
Люди, які потребують допомоги, можуть звертатися до представників місцевої влади, а також на гарячі лінії благодійних фондів.
Сумчанці Анні Пузік 16 років. Дівчина навчається в 11 класі, бере участь у програмі для молоді «Апшіфт», а у вільний час займається творчістю, пише вірші.
Загалом пишу більше, коли є про що написати, коли там в житті щось стається, або просто якась нав'язлива думка про якусь певну ситуацію, і тоді пишу вже вірш з цього.
Цьогоріч Аня взяла участь у конкурсі для юних поетів і поетес від ЮНІСЕФ. Її вірш має назву «Бажання». Говорить, спеціально для конкурсу захотіла написати на тему миру та мрій про мирне життя.
Слова без адресата, що звучать на самоті, поселиться лише спогад і прохання нагадати знову. Часи, коли провулок людний гучно гомонів, і аеропорти гули, зустрічаючи прибулих вдома. Я людина, яка дуже любить відкладати на останній день, то писала його в останній день реєстрації. Я вирішила, що мені треба оце сісти, я не знаю, прям цілий день просто тупо писала вірші. Не знаю. Наступний день був понеділок, реєстрація закінчилася у неділю, мені було там ще щось зробити треба, але я сиділа і писала вірші.
Анна Пузік стала однією з понад 3800 учасників конкурсу та потрапила до 50 фіналістів.
Я просто сижу там, не знаю, якусь домашку пишу. Заходить мама: "Ань, ти що, знайшла 50 віршів ЮНІСЕФ?" Я така: "Мам, я не знаю про це. Ти мені скажи".
Ой, загалом, мені здається, моя мама відреагувала більш емоційно, ніж я, <laughs> насправді. Але я була рада, скажімо. Це, мабуть, перший раз, коли так прям я в чому брала участь саме з поезією, і одразу так вийшло, що 50 кращих пішло.
Аня розповідає, на написання надихнулась відеороликом, який побачила в мережі незадовго до конкурсу.
Незадовго до цього побачила відео, насправді, про літак наш «Мрія». І мені здається, це трохи вплинуло на те, що там по всьому віршу йде тема про аеропорт. Просто тому, що це відео на мене, можливо, якось емоційно повпливало трохи. Я спиралася спершу на... Там, типу, є такий розділ на три частини, тобто кожна частина починається односкладним реченням, одним словом. І я думала над цими словами якраз. Одним з них було бажання. Я спочатку хотіла всі три написати, але потім така, я що, зілью просто весь порядок строф в назві. І тому я просто взяла одне так.
Вірші поетеса може писати як один день, так і кілька місяців. Головне – підібрати правильні слова.
Це спосіб вираження мене, якщо коротко. Я думаю, в принципі, будь-який вид мистецтва – це просто спосіб людини через те, що їй близьке, те, що їй рідне, донести свої думки, свою позицію, проявити себе як особистість. Насправді, мені здається, це доволі дивовижно, бо ми не знайдемо однакових робіт, там, однакових двох різних людей, і це як твій власний підпис десь у історії, можливо.
Чим би не займалась, говорить Аня, всюди вона намагається додати творчості, як і у своїй майбутній професії.
Мої інтереси йдуть, насправді, в різні боки, тому так, я хочу вступати на комп'ютерні науки, трохи зараз вчу для цього якусь інформацію. Не дуже успішно, але стараюся. Як я пожартувала там зі своєю подругою, кажу, буду писати код під рифму.
Аня говорить, своє життя з поезією поєднувати поки не планує, проте писати продовжить точно.
А може, я відомою стану, хто знає. Буду у вас інтерв'ю з якоюсь відомою поетесою. Тому що це просто моя, можливо, емоційна розгрузка така. А можливо, буду якось вивчати більш з наукової, з літературної точки зору, тобто всілякі там правила літературні, бо я не сильно ще заглиблювалася в це. Але так, буду продовжувати. Однозначно. В якомусь напрямку точно.
Зараз у блокноті Ані є кілька незавершених віршів і ще десятки незаповнених сторінок, як виклик для юної поетеси. Новини СТС.